Всім привіт! Так, я знову в кадрі, бо це останнє відео про NandGame, в якому я б хотів привести все до логічного завершення та дати особисті рекомендації щодо того, що ще можна було б почитати, подивитись чи в що пограти, якщо тема своїх власних процесорів – це цікава для вас тема. Почнемо з огляду того, що ми взагалі отримали в цій грі NandGame. Ми так довго в неї грали, пройшли купу рівнів, але що ми маємо, якщо подивитись на все це згори? В нас є високорівнева мова програмування, в якій ми можемо писати числа і знаки плюс та мінус. А, ну і ще дужки, без них це б не було високорівневою мовою програмування. Ця мова програмування проходить через лексичний та синтаксичний аналіз, під час якого ми генеруємо код стекової машини. Цей код йде як вхідний текст програми в асемблер, де код стекової машини – це насправді макроси асемблера, які ми писали з вами майже весь час проходження рівнів з Software. Тому асемблер ці команди стекової машини, макроси, заміняє на асемблерні інструкції, які ці команди реалізовують. Асемблерні інструкції для нашого процесора нічого не значать. Це лише мнемоніки, текстове представлення машинних інструкцій. А тому асемблер бере це текстове представлення мнемоніки та заміняє на машинні інструкції, на нулі та одиниці. Ці нулі та одиниці мають мало сенсу для нас, людей, їх важко зрозуміти. Але для комп'ютера це вже щось, що він може зрозуміти. Тому що кожен біт цього числа має свою семантику, як от, наприклад, біти з шостого по десятий – це інструкції для арифметично-логічного юніту. Ці біти числа йдуть як інструкція в блок керування, який декодує інструкцію і дає вказівки іншим частинам нашого комп'ютера, пам'яті та арифметично-логічному юніту. А ті вже виконують обчислювання та записують результат в пам'ять і так по колу. От вам і комп'ютер. Щодо особистих рекомендацій почитати чи подивитись, мені дуже сподобалась книга Code: The Hidden Language of Computer Hardware and Software. Читається легко, без прискіпливих технічних моментів, як це буває. Розпочинається з основних схем з однією батарейкою, та по ходу діла все обростає купою елементів, і в кінці книги у вас уже розмови про операційну систему та периферію. Мені сподобалось, рекомендую. Якщо ж ви більше полюбляєте формат, в якому і самі берете участь, то є один непоганий курс на Coursera, який називається Nand to Tetris. Я його пройшов десь три роки тому, було дуже цікаво. Свій процесор ви там робите на діалекті V H D L, після чого пишете під нього асемблер та компілятор. Та не як я в цій грі, де ви галочки поставили і, і справились, а справді пишете тією мовою програмування, якою хочете. Я тоді писав на Rust, і в них не було можливості перевіряти рішення на Rust, тому довелось трохи покопатись в тому, як вони це перевіряють, та замаскувати свої Rust-програми під виглядом Python коду.
Щоб мене могли перевірити, але це окрема історія. Після того, як ви зробили компілятор, ви пишете операційну систему під свій процесор тією мовою програмування, яку і розробили під нього. Ну тобто не тією мовою, якою ви писали компілятор, а тією, для якої ви писали компілятор. І все це з лекціями, перевіркою ваших виконаних робіт. Топ. Рекомендую. Якщо ж ви просто швиденько хочете пробігтись по тому, як воно все вариться, то можу порекомендувати список відтворення з каналу Crash Course. На відміну від Let's Play в NandGame, в них дійсно креш-курс щодо всього, що відбувається в комп'ютерах. Там також і про булеву логіку, і про арифметику, і про декодери інструкцій, але, звісно ж, без деталей. На то він і креш-курс. Ну і давайте для колекції додам ще одну рекомендацію іншої іграшки, в якій треба також зробити свій процесор. Якщо говорити про ось такий графічний wiring за допомогою курсора, як і в NandGame, то є така гра Turing Complete. Там також все по класиці, будуєте логіку та арифметику і оце все. А якщо говорити про текстовий формат, де ви зв'язки між компонентами описуєте за допомогою H D L, Hardware Description Language, то це M H R D. Обидві іграшки мені зайшли, особливо M H R D. Тому рекомендую, якщо вам хочеться продовжити гратись в «Створи свій власний процесор», подивитись на ці ігри. Всі посилання на книгу, курси та ігри будуть в описі цього відео. Підписуйтесь також на канал в Telegram, щоб тримати зв'язок. Я про це ще думаю, але, скоріш за все, я зроблю невеличкий чат, в якому можна буде зібратись та обговорювати той же NandGame, якщо ви ще в нього граєте, чи, може, плануєте грати в якусь іншу. Там, наче Telegram планує в чати додавати топіки, тож, можливо, вийде чат розбити на клуби по інтересах. От тепер, наче все, що я хотів сказати, тож привітаємо себе з проходженням NandGame, а я привітаю себе з тим, що тепер в мене на одну нав'язливу думку менше. До зустрічі!